Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. В своїх коментарях чи питаннях ви часто ставите проблему, в чому суть ініціатив голови Ради міністрів Республіки Італії, тобто прем'єр-міністерки Республіки Італії Джорджі Мелоні, в тому, щоб надати п'ятій статті статусу Північно-Атлантичного договору, який буде діяти по відношенню до України. Тобто Україна за пропозицією Джорджі Мелоні якби не буде членом НАТО, але стаття 5 буде діяти по відношенню до України. Тому в цьому плані дозволю роз'яснити, чому п'ята стаття, що таке п'ята стаття і чому її позиція може діяти по відношенню до України, якщо буде поширена на Україну, навіть якщо Україна не буде членом НАТО. Одразу давайте звернемося до змісту п'ятої статті. Ось перед вами весь Північно-Атлантичний договір, тобто договір про створення НАТО, або його ще називають Вашингтонським договором. Підписаний він був у 1949 році, вступив у дію 4 квітня 1949 року. Озвучу всю п'яту статтю, щоб ми розуміли, про що йде мова. <clears throat> Вона говорить: сторони, тобто учасники, які підписали договір, погоджуються, що збройний напад на одну або більше з них у Європі чи Північній Америці держав вважатиметься нападом на усіх. І отже, вони, тобто підписанти, погоджуються, що якщо такий збройний напад станеться, кожна з держав, здійснюючи право особи або право колективної самооборони, визначеною статтею 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, допоможе стороні або сторонам, які зазнали такого нападу, шляхом негайного вжиття індивідуально та спільно з іншими сторонами таких дій, які вона вважає необхідними, включаючи використання збройної сили для відновлення та підтримки безпеки в Північно-Атлантичному регіоні.
Про будь-який такий збройний напад і про всі вжиті внаслідок цього заходи негайно повідомляється Раді безпеки. Такі заходи припиняються, коли Рада безпеки вживає заходів, необхідних для відновлення та підтримки міжнародного миру та безпеки. Тобто стаття 5 Північно-Атлантичного договору говорить про те, що якщо на когось нападуть, чи на групу країн нападуть, то всі інші вважають це як напад на них і надають допомогу для того, щоб відновити мир в Північно-Атлантичному регіоні. Це діє до моменту, поки Рада безпеки не приймає рішення і не відновлює міжнародний мир і безпеку. Так от, Джорджа Мелоні говорить про те, що на Україну необхідно поширити цю дію статті. Причому це прозвучало ще на початку березня місяця. А оприлюднено це було 6 і 7 березня і набрало дуже серйозного розголосу. Зрозуміло, що Міністерство закордонних справ України підтримало цю ідею, тому що в даному випадку Україна ніби не є членом Північно-Атлантичного договору, але ця стаття на неї поширюється. І, власне, тоді і Міністерство закордонних справ України, та й цілий ряд держав теж зробили заяви про підтримку цієї позиції. Вона 6 березня була широко оприлюднена в виданні Financial Times. Зокрема, у цьому виданні дано короткий вміст пропозиції Джорджі Мелоні. Ось як вона оприлюднила газету ці слова прем'єр-міністерки Італії. Зачитую, цитую: прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити статтю 5 НАТО на Україну, не надаючи країні членства в військовому альянсі. Крок, який, за її словами, буде гарантією стабільної, тривалої та ефективної безпеки. Порівняно з тим, щоб війська контролювали режим припинення вогню, пропозицію, яку вона розкритикувала як найскладнішу. Зокрема, Джорджа Мелоні сказала, цитую, «Поширення такого самого охоплення, яке мають країни НАТО на Україну, безумовно було б набагато ефективнішим, хоча це було б чимось іншим, ніж членство України в НАТО. Я думаю, що це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки. Більше, ніж деякі пропозиції, які я бачу на цей момент». До речі, цю пропозицію Джорджі Мелоні коментували навіть урядовці, зокрема, речник уряду Республіки Італія сказав, що цей крок, цитую, гарантує, що положення про взаємну оборону буде активовано також і для захисту України, навіть на території за межами дії НАТО, незалежно від того, чи є Київ членом НАТО. До речі, цю позицію Джорджа Мелоні постійно розвивала на різних раутах, які проводилися європейськими лідерами, зокрема президентом Франції, прем'єр-міністром Великої Британії, де вона відстоювала позицію. Зачитую, яка її позиція була на цих зустрічах щодо виділення особового складу військ у членів НАТО поза статусом НАТО для того, щоб забезпечити гарантії безпеки України. От як вона говорила, надання італійським військам функції нагляду за можливою угодою про припинення вогню в Україні, додавши, що розгортання європейських військ, французьких чи британських, є найскладнішим рішенням. Я все ще дуже збентежена цією пропозицією і тому наполягаю на тому, щоб Україні було надано статус держави, на яку поширюється п'ята стаття Вашингтонського договору чи Північно-Атлантичного договору, чи договору про створення НАТО. До речі, це питання обговорювалося в тому числі і на зустрічі генерального секретаря НАТО і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Однак було відомо, що про це питання говорили на зустрічі, а от відповіді з цієї зустрічі стосовно того, яким було рішення, не надійшло до цього часу. Більше того, жодного разу до цієї теми не повертався і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Але достеменно відомо, що під час цієї зустрічі питання щодо надання Україні статусу країни, на яку поширюється п'ята стаття, обговорювалося. В якому вигляді це буде оприлюднено, будемо бачити. Очевидно, що це або зазнало фіаско, або обговорювалося з позитивним рішенням, однак час його оголошення, очевидно, не вийшов. Хоча я зараз лише передбачаю. А стосовно того, яке ж було прийнято рішення, до цього часу не оприлюднено. Дуже багато учасників дискусії навколо цього питання сходяться на тому, що Джорджа Мелоні ініціювала цю пропозицію тільки для того, щоб знайти можливість протистояти ідеї Еммануеля Макрона і Кіра Стармера, тобто президента Франції і прем'єр-міністра Великої Британії, стосовно формування контингенту Збройних сил європейських держав, які є членами НАТО, але формування цих сил буде без мандату НАТО для того, щоб ввести на територію України як гарантію безпеки, якщо буде укладено мирну угоду між Російською Федерацією і Україною. Зрозуміло, що це потребуватиме особливого режиму, причому тут необхідності ніякої для того, щоб на це згоду давала Росія, немає. Достатньо приймати це рішення на основі двосторонніх підписаних міжвідомчих протоколів і угод про співпрацю в оборонній сфері між Україною і зазначеним числом країн. Таких країн на сьогоднішній день 28. Тобто є можливість у цьому випадку сформувати такий контингент, і, як відомо, на зустрічах у Парижі про це йшла мова. Однак Джорджа Мелоні і далі продовжує наполягати на тому, що такий механізм можна було задіяти б, надавши статус Україні державі, на яку поширюється 5 стаття, тобто в результаті, якщо виникне якась проблема з безпекою, країни НАТО нададуть всю необхідну допомогу для того, щоб забезпечити мир і стабільність на території України. Питання залишається на даний момент підвішеним. Таким чином, в Європі на сьогоднішній день існує дві концепції, по суті. Перша – це авторами якої є прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, щоб сформувати відповідний контингент Збройних сил. І друга пропозиція – це надати Україні статус, на яку поширюється дія 5 статті Північно-Атлантичного договору. Будемо бачити, як будуть розвиватися події, якесь із двох рішень буде прийнято. Але ще раз хочу наголосити, що це стане можливим в момент, коли стане очевидним, чи є хоч якийсь шанс на те, що угода, справедлива угода про справедливий мир може бути підписана. Як видно з нинішньої ситуації, хід переговорного процесу поки що обіцяє дуже багато проблем і бар'єрів на шляху навіть до введення 30-денного перемир'я, тобто припинення вогню. Годі вже говорити про підписання мирної угоди, тому що станом на сьогоднішній день позиція американської сторони така. Перше, від припинення вогню щодо обстрілу енергетичної інфраструктури та припинення вогню в акваторії Чорного моря перейти до запровадження 30-денного припинення вогню по всіх видах озброєння і по всіх територіях. Тобто це всеосяжне, так називається всеосяжне припинення вогню. Якщо це припинення вогню буде позитивно оцінено, і сторони зможуть його продовжити. Причому американська сторона наполягає на тому, щоб надалі можна було запровадити тимчасове припинення вогню як постійне перемир'я. Це свідчить про те, що далі Сполучені Штати не збираються брати участь у цьому процесі. І цей процес на себе мають перебрати європейці, забезпечити гарантію безпеки. Очевидно, що в нинішніх переговорах, якщо буде про якесь просування позитивне, то до нього будуть залучені в тому числі європейські учасники. Бо лише за таких умов європейці зрозуміють, який контингент потрібен, для чого він потрібен, які його обов'язки можуть бути. Про це говорити навіть ще рано. Я вже не кажу, що діяти, тому що з тої інформації, яка надходила з Ер-Ріяду, потім з Джиди, а сьогодні в нинішні дні із Ер-Ріяду щодо переговорів між Україною і Сполученими Штатами, між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, все досить хитке. І видно з того, як російська сторона затягує цей процес, причому затягуючи його, все щільніше прив'язує до себе Дональда Трампа з одного боку, а з іншого боку вкидає в переговорний процес питання, які насправді для Сполучених Штатів неприйнятні. Я вже нічого тут годі говорити і про те, що ці питання просто не можуть бути не те, що погоджені, вони навіть акцептовані українською стороною, зокрема в питаннях територіальних претензій Росії по відношенню до України. Тому ці пропозиції, як Джорджі Мелоні, так і Кіра Стармера, так і Еммануеля Макрона, очевидно, що потребуватимуть додаткового опрацювання, аналізу і прийняття по них рішення. Дякую, що слухали. До наступної зустрічі. Пишіть, я з задоволенням буду подібні інші моменти роз'яснювати. До побачення.